Всім хай! Сьогодні ми будемо виживати в ROBLOX, тому запасайтеся смаколиками і полетіли. Виживати самому завжди складніше, тому для такого завдання я покликав на допомогу своїх підписників. Безмежно вас люблю. Довго не думаючи, ми побігли на позначку, яка запускає виживання. Мої пупси зі мною, тому я даже не хвилювався і був впевнений, що це буде неважко. Скажу наперед, ні, це буде дійсно важко. Все починається з того, що наша компанія біжить в лісі. Звісно, що ми не можемо бігати вдень, тому події відбуваються вночі, і це додає атмосфери. Вдалиці ми побачили будівлю із сивого мужичка, який намагається відкусити сітку.
Прокляті заходи безпеки.
Сказав він. І тут як тут ми підбігли до цього дядька, який зовсім не очікував побачити таку величезну банду. Тому він злякався і миттєво заховав ножниці.
Що за... Що ти тут робиш?
Сказав він. І одна з членів нашої команди почала махати руками. Виявилось, що дідок не пустоголовий і знає мову жестів. Або подає вигляд, що знає. Дівчина сказала, що тут водяться мутанти, і це небезпечно. Але мужичок сказав, що це всього лише її уява. Але якщо ми всі вже тут, то чому б нам не допомогти знайти йому сигнальну лампу? Дійсно. Далі нам показали дока з величезними очима, який натискає на кнопку, яка випускає зеленого худишку і синього пухляша. Не думаю, що вони готові з нами замки в пісочниці ліпити.
Це буде весело.
Сказав він. І тут ми появилися вже за забором, тому були змушені бігти і шукати ці лампочки. А їх аж двадцять п'ять штук. Немало. Не будь такий, як всі, казав мій дід. Тому поки всі бігли в один бік, я побіг в інший. Там нічого не було. І я вибіг назад до всіх. Не. Хоч тут було небезпечно, але локація виглядає цікаво. Но не було часу насолоджуватися місцевістю. Тому я спустився в люк з надіями знайти там ці лампи. На жаль, було пусто. І ось коли я вибіг на вулицю, побачив цю жовтеньку штучку, яку успішно підняв. Хе, молодець. Побачив ще одну. І швиденько побіг її взяти, але не встиг.
Не.
Печальненько. Декілька хвилин я бігав і нічого не міг знайти. Забіг в хатинку – пусто.
Не.
І тільки я звідти вибіг, і тут вийшов він. Синій пухляш, який так і хоче зловити кожного з нас. Ох, я і злякався, якщо чесно. Ви тільки послухайте, з яким звуком він з'явився. Бєка. Але тут я зупинився і побачив, що щось не так. І да, він завіс, стояв на місці і смикався. Ха, невдаха. Я подумав, що підбігти до нього буде чудова ідея. Але тут з цієї ж будівлі вибіг наш компаньйон. І Синько ожив. Ось так поворот. Я швиденько почав тікати, оскільки вся моя мужність залишилась в моїх штанцях. Виявилось, що цей синій пончик доволі швидко бігає. І вже на самому початку він мене чуть не спіймав, тому що я забіг в глухий кут. В останній момент я встиг сховатися під ящиком, і він мене не замітив. Ну і моментик тільки що був. Я чуть не закінчив своє виживання, ще його не почавши. Жесть. Ну а я побіг далі шукати лампи. Забіг в кімнату, звідки виходив цей синій мутант, і знайшов там ще одну лампочку. Таке нам подобається. <laughs> Виявилось, що це дім синього пончика, і виглядає він стильно. Але я не дуже хотів там залишатись, тому побіг далі. Забіг я в якусь кімнатку і почув ось це.
Так, звук максимально близько біля мене. Тому я, як мужик, взяв і сховався. Але тут до мене забігли підписники, і я видихнув. Далі ми вибігли в якійсь пісочній локації, в якій знаходився величезний синій колобок. Неочікувано, я собі спокійно побіг далі. І тут, звідки не візьмись, появився цей синій пупс, який мене замітив і захотів пообніматися. А я не дуже тактильний. Він майже був біля мене, але в останній момент зупинився. Я видихнув, а він пішов далі шукати собі когось, з ким можна пообнімашкатись. Ну або з'їсти. Я далі побіг, і тут виліз надпис, що когось зловили. Ех, шкода чоловічка. Тішить те, що залишалось знайти не так багато лампочок. Ще п'ять штук, і два з яких я вже знайшов. Ось тільки куди їх заносити я не знав, оскільки локації не знаю. Але капельку побігавши, я знайшов це місце і всунув ці дві лампи. Почекав, поки моя банда занесе остальні, але тут вибило, що спіймало ще одного нашого. Но печалитись немає часу, тому що залишається знайти ще одну лампочку. Тому я подумав, що час взяти все в свої руки, і полетів в пошуках. І тут включилась катсцена, хтось заніс останню лампу, і ми виконали це завдання. Виявилось, що ці лампи б'ють в небо і малюють силует синього. Сподіваюсь, що це не викликає його як Бетмена. Тут вибігає дідок і запитує, чи хтось з нас чув. М-да уж, в когось вже починає їхати голова. А далі він сказав, що шокований від того, як швидко ми знайшли лампочки. А поки дід відходив від шоку, синій захотів нагадати, що досі хоче когось знайти. Сивий хоч і в окулярах, але бачить погано, тому уточнив, чи це був синій, і сказав, що зайти сюди було помилкою, і ми повинні швидко знайти вихід звідси. Логічно. Але як? Дідок сказав, що можливо ця штука нам допоможе. Але тут появився салатовий. Мeh. На жаль, декількох людей з нашої банди спіймали. Ех, печалька. Наше наступне завдання було знайти газові балончики, аж п'ятнадцять штук. Ну ок, тішить, що не двадцять п'ять. Я вже з досвідом. Тому з самого початку знайшов п'ять. Мутанти теж задніх не пасуть і спіймали одного нашого. Я як відчував, що десь біля нас небезпека, тому відбіг назад і дійсно з'явився синьожопка, який тут же захотів пообніматися. Ну знаємо ми таких, тому довго не думаючи почали втікати. Знайшов ще один балончик і ледь замітив зеленого. Йой, нечастий гість. Я взяв балончик біля нього і побіг в інший бік. І тут замітив синього, який з усіх сил біжить на мене. Він забіг майже мені на голову. Хух. Повезло. Далі цей пупс пішов шукати когось іншого, а я з повними штанцями побіг шукати газові балончики. Знайшов достатньо багато, тому подумав, що настав час занести їх на місце. Біжу, і тут з'являється цей жовтий довгодзьобик. Ну я і злякався, оскільки не впевнений, чи допоможе мені ящик. Але на щастя він мені допоміг. І цей жовтий літун побіг повз мене.
Хух, хоч це було і небезпечно, але діватися не було куди. І я повинен був йти за ним, щоб занести знайдені балончики з газом. Підбігаю я до цього місця, і тут ще зелений гуляє. Ну ви й видумали, мої пупсики. Знову знайшли ще одного нашого. І тут, як не бабахне, з будівлі повилітали головастики. І нас відкинуло ударною хвилею. Після падіння наш мужичок з'явився на вишці, і він зовсім не пам'ятає, як там опинився. Но в цьому був замішаний той самий док з великими очима. Він сказав, що відпустить діда, якщо ми знайдемо всіх головастиків. Але все не так легко. Часу обмаль. І якщо ми не встигнемо, то з мужичка буде біфштекс. Час пішов, і ми побігли шукати цих пупсів. Якщо чесно, то вони дуже милі, і звуки видають дуже цікаві. Послухайте самі. Поки я шукав, знову знайшли одного з наших. Побачив зеленого і подумав, що напевно не час бігти в той бік, тому побіг назад. Зайшов в якусь доволі туманну локацію. І як же мені повезло, що я встав на цей камінчик, оскільки там був фіолетовий мутант, і він теж шукав, кого б такого зловити. Довго не думаючи, я звідти втік. Ну його, але на виході мене замітив жовтий довгодзьобик. Щось вони мене починають душити. Я зляку почав ховатися під ящиком, але знак того, що я в небезпеці, не зник, і я почав втікати. Але біда в тому, що втікати немає куди. Що буде, те буде, подумав я, і заховався під ящиком. І як же мені повезло, що цей жовток не захотів мене ловити. Він зупинився, подивився і пішов. Стало настільки небезпечно, що я з ящика даже вилазити не хотів, тому посунувся ось так. Піднімаюся я по сходах і бачу, що декілька людей кудись біжить. Хм, що ж це може означати? Саме так, синьожопий тут як тут. А я поповз далі. І ось його я вже не сподівався побачити. Але зелений теж тут. Що за духота під кінець? Час вшиватися від цих мутантів подалі. І поки я біг, то побачив головастіка, який купався в водичці. Виглядає він класно і звучить мілашно. Настав час нести його до своїх кентів. Поки я стояв і милувався цими пупсами, на нас зненацька вибіг жовтий літун. Повезло, що я встиг заховатися під ящиком. Всі ми встигли, а він такого не очікував і завіс на місці. Постояв, подумав, який він невдаха, і пішов далі. Але тут він зупинився. Напевно, подумав, що щось не так, і десь він затупив. Але цей жовток всього лише пішов в інший бік. Ага, йди йди. Бєка. Ох, ви даже не уявляєте, який обідний момент чекає на мене далі. Бігаю я такий в пошуках головастиків. Вибігаю з кімнати, і тут він, цей синій жук, чекав на мене. І миттю почав гнатися. Я зляку починаю ховатися під ящиком з надіями, що це мені допоможе. Але було запізно. І синьожопик мене спіймав. І від його сильних обіймів я закінчив своє виживання. Ех, хто б міг подумати, що все станеться саме так. Але я мужик, тому запустив все заново. Не хочу ляти багато води, тому залишу тут лише найцікавіші моменти. Синій мене чуть не спіймав. Далі до нього підключився жовток, але в нього теж нічого не вийшло. І тут я втікаю від цих мутантів і чуть не попадаюсь зеленому. Ох йой, це було дуже близько. Посидів на місці синьожопика, Хе, подобається. Жовток зловив одного з наших і кудись з ним полетів. Від мене хотів втекти головастік, але я й не таких ловив, тому в нього нічого не вийшло. Але поки я його ніс, вибіг синій, і головастіка довелось викинути, щоб сховатися під ящиком. На жаль, там поміщаюсь лише я. Поки шукав іншого, біля мене жовтий схопив підписника і знову посунув його в своє лігво. Не повезло. Не. Хоч це було і важко, але ми змогли знайти всіх головастиків і тим самим врятували сивого мужичка. Далі довелось шукати пакетики з цукром. Поки всі шукали, я ще встиг покататися на машинці. Це замітив жовток. Я злякався, але він пішов геть. Хочу бігти далі, але чую, що хтось йде. І дійсно, це голубий. Хто це ще такий? І що він тут забув, я не знаю. Але дію за досвідом. Тому швиденько заховався під ящиком. Таке відчуття, що цих мутантів до мене тягне. Спочатку синій пухляш, далі голубий бігун. Так ще й жовток тут як тут. Ну зашибісь. Він знову взяв підписника і кудись полетів. Ну і як я міг забути? Зеленько теж захотів погуляти біля мене. Вся компанія зі мною. Чітко, ніби всі вже пішли. І тільки я подумав вилізти з-під ящика, як тут з'явився жовтий. Ох і налякав він мене. Чуть не попався. Пощастило. А ось йому не дуже повезло. І він полетів в компанії довгодзьобика. Тим часом ми знайшли всі пакетики. І синя голова покотилася їсти. Ох ти сладкоєшка. Поки він наминав, ми успішно сіли в колісниці. І коли відлік часу закінчився, почали їхати. Головастики теж захотіли покататися і не пасли задніх. Хе. І ось тут починається екшен. Поки ми їхали, повністю все хотіло нас зловити. А це, я вам скажу, таке собі задоволення. В певний момент наша колісниця піднялась дуже високо, і було видно всю локацію, в якій ми намагалися вижити. Жовтий теж звалився ні звідки, але даже цей літун не зміг до нас дістати. І тут з'явився він, голубий бігун, який заставив нас нервувати. Виявилось, що колія веде не до самого позитивного кінця, і ми випали з колісниці. Мє. А за нами звалився голубий, який так і хотів чим швидше спіймати кожного з нас. А так як бажання сильного ні в кого з нас не було, то звісно, що всі почали втікати. А я з того ляку даже не встиг подивитися назад, чи біжить він за нами, і якщо да, то як близько. Виявилось, що біжить, але швидкості йому не вистачило. І ми успішно змогли втекти. Хоч і не без помилок, але ми вижили. І це дійсно було весело та цікаво. Далі на нас чекає дуже багато цікавих відео, тому не забудьте підписатися. Дякую за увагу, пока-пока.